Такий вигляд нині має спортивна школа в Шостці. Палаючий дах, обгорілий фасад, на деревах поблизу шматки покрівлі. 12 грудня російські війська поцілили по навчальному закладу безпілотниками, говорить голова районної військової адміністрації Андрій Бєляєв. Тривоги перед вибухами не було, розповідає тренерка школи Лілія Трофименко. Всередині, додає, було 16 дітей. Вони разом з батьками встигли евакуюватися в укриття.
Почули шахеди, зразу зрив. Тривоги не було. Діти тренувались в залі на першому поверсі. Повезло нам, що діти були під батутом, під стінкою, під гостиницею. Ну і все, і що? Побігли.
Дронів було два, каже місцева жителька пані Ольга.
Первый пролетел, еще не ожидали. А когда второй летел, он уже зудеть стало, и он так низко-низко, вот тут он и туда же. И все, конечно, поперепугались. Я бачила, что вот тут, когда первый прошел, так всем же нашим интересно, головы поподнимали, смотрели. А когда уже второй прилетел, так бежали уже куда зря.
Звук, как будто мопед какой-то такой, очень сильно громко летел. Я посмотрела в окно, посмотреть, кто это едет, и вижу вспышку. Сразу бежим туда, в кладовку. Очень страшно, короче, было.
Сьогодні у Марини Антоненко та її нареченого Віталія весілля. Жінка розповідає, російська атака застала їх на шляху до РАЦСу.
Це було жесть. Це на вуха дало конкретно. Ну, я розумію, що це така подія, все-таки ми дочекалися цієї події, нас все-таки розпишуть. Це був прильот обратно по спорткомплексу, це була вже гостиниця. А в ЗАГС, да, напроти нас запустили, звичайно ж, а потім ми вже вийшли на вулицю, і ми зараз будемо розписуватися.
Ну, все рівно.
Да, ми чекаємо, так. Ми чекаємо своєї дати. Все.
Наталя Чайка стоїть біля свого дому. Говорить, бачила, як на спортшколу летіли ударні дрони, чула вибух. Від стресу поки не оговталася. Додому, додає, йти страшно.
Так летит низко, и оно потом взрыв бахнул, и вот этот взрыв получился. Потом летел второй, а он, наверное, не взорвался. Домой не захожу, вот стою возле подъезда. Укрытия никакого нету, и вообще тут куда вот идти? Вопрос у меня просто, куда мне сейчас идти?
За словами голови Шосткінської районної військової адміністрації Андрія Бєляєва, діти та тренери не травмувалися.
Да, на превеликий жаль, не було сигналу повітряної тривоги. Була планова тренування зі спортивної акробатики. В спорткомплексі перебувало 15 діточок і 5 тренерів. Дивом ніхто не постраждав. Один шахід здетонував відразу, а другий не розірвався і розірвався від температури десь за годину.
За словами Андрія Бєляєва, дітям наразі надається психологічна допомога. За медичною поки що ніхто не звертався. Російські війська атакують цей район Шостки щонайменше вдруге за останні 4 місяці. В ніч проти 8 серпня російські військові вдарили трьома шахедами по Шостці. Під ударом опинився міський спортивний комплекс. Тоді було пошкоджено будівлю закладу, а також 14 багатоповерхівок. Діана Крахматова, Олександр Соломко. Суспільне новини. Сумщина.